Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси, у студії Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Чому на Черкащині шукають альтернативу пунктам незламності?
Люди зверталися до нас, приходили, ми залюбки їм надавали і електрику, і світло.
Навіщо у селі на Звенигородщині місцеві звели переправу через річку?
Бо якщо в обход, то дуже далеко.
Як в регіоні відзначили двісті дев'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка.
Війна війною, а Шевченко завжди буде з нами, з українцями.
Нині вирішується питання доцільності пунктів незламності в області, розповів Суспільному голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Зараз в регіоні діє сто дев'яносто три пункти. Вартість доби повноцінної роботи при відключенні електроенергії усіх пунктів – сто тисяч гривень. Яку альтернативу знайшли, дивіться далі у сюжеті Ірини Філенко.
Це з восьми ранку п'ять осіб уже сьогодні перебувало в нашому пункті незламності.
Пожежний рятувальник Володимир Дерев'яшкін рахує кількість людей, які відвідали пункт незламності в одному із мікрорайонів Черкас за півдня.
Загалом за весь період дві тисячі дев'ятсот сімдесят дві людини.
А це кількість за період роботи пункту з дев'ятнадцятого листопада минулого року. Володимир розповідає, що чергує тут позмінно.
Найбільше приходило, коли вимикали світло на довгий термін. М, Приходили працювати з ноутбуками, тому що люди е, працюють онлайн, без світла вони не можуть працювати. Зараз світло вже є в місті у нас, е, людей менше набагато. Приходять каву попити, чай.
За словами Володимира, відвідувачка Світлана у пункті незламності буває щодня.
После укола отдыхаю. Пацаны хорошие и отдыхаю.
За тридцять п'ять пунктів незламності відповідають працівники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій, коментує речниця Юлія Норовкова. За час роботи їх відвідало більше десяти тисяч людей.
В кожному районі є наш пункт незламності. Це е, стаціонарний в пожежній частині. Так люди зверталися до нас, приходили, ми залюбки їм надавали і електрику, і світло, і також чай, каву, вони могли зігрітися. Немає такого району, де немає пункту незламності від Де Ес Ен Ес.
Наразі вивчають доцільність роботи усіх пунктів незламності та шукають альтернативу використання, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Нами створено сто дев'яносто три пункти незламності, з них сто п'ятдесят шість – це ті, які створені саме безпосередньо в територіальних громадах, два пункти незламності створені при наших залізничних станціях в місті Черкаси і в місті Сміла, і тридцять п'ять – це саме ті пункти незламності, які Утворені нашими рятівниками, нашою службою з надзвичайних ситуацій. Кожен пункт незламності, він передбачає якісь витрати для того, щоб його утримувати. Це і особовий склад залучається, це і витрати енерго, це і самі великі витрати це по паливу. Якщо немає світла, звісним чином воно підтримується за рахунок генераторів. Наразі ми розглядаємо питання для того, щоб пункти незламності перевести в режим готовності до використання.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Планував виїхати за кордон і не повернутися. Докази цього представила сьогодні Черкаська прокуратура в Придніпровському суді. Там розглядають справу колишнього депутата Черкаської міськради Олександра Замирайла, якого підозрюють у колабораціонізмі. Згідно з розглядом матеріалів справи, чоловік оформлював документи на візу в Америку та планував поїхати в Болгарію, за його словами, до сина.
Особа планувала виїхати, і так як в нього був квиток в одну сторону, він, ну, за нашими, скажімо так, підозрами повертатися в Україну вже не, не бажав. І, скажімо так, ці документи стали підставою для вирішення питання на, про його затримання е, після проведення обшуку за місцем проживання.
У мене син прийшов з рейсу. Я з дружиною збирався поїхати до нього, щоб зустрітися. Я його не бачив, можна сказати, рік. Я не знав, який день я можу повернутися, на який день мені треба купувати квиток. Ось і все. Я з першого дня війни знаходжусь на місці, виконую, як то кажуть, виконую свої обов'язки як депутат, як громадянин України. І я нікуди не збирався ні тікати, ні виїжджати.
А фактично ні на телефоні, ні в особистій переписці, як ми бачимо у цьому ноутбуку і системному блоку, ніде ніяких слідів того, що він, в чому його зараз звинувачують, що він щось робив, немає.
Нагадаємо, другого серпня ес бе у вручила колишньому очільнику фракції «Опозиційна платформа за життя» підозру за статтею «Виправдовування російської агресії». Як повідомив речник Служби безпеки України Артем Дегтяренко, чоловік хотів стати гауляйтером Російської Федерації у випадку окупації Черкащини. Під час обшуків у нього вилучили докази протиправної діяльності. третього серпня у Соснівському райсуді Черкас депутату обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. шістнадцятого серпня Замирайло вийшов із СІЗО. Аби не обходити п'ять кілометрів місцеву річку, жителі села Мар'янівка, що на Звенигородщині, побудували через неї місток. Він, каже голова села Анатолій Шубаркін, значно скорочує відстань до центру. Зводили його працівники комунального підприємства «Благоустрій» разом із мар'янівцями. Чи популярна така переправа серед місцевих жителів? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Останні штрихи і міст готовий, розповідає працівник комунального підприємства «Благоустрій» Валерій Пелех. Каже, разом з односельчанами тиждень робили цю дерев'яну переправу.
Це зараз його це все тако підріжемо, підрівняємо і, може, в дальнішому будемо робити ще й перила.
Результатом, говорить, задоволений, навіть дає гарантію на чверть століття.
Навіть при тому, що будуть там дощі, сніги, вона років двадцять-двадцять п'ять простоїть без питань.
Односельчани Сергій та Тимур теж долучилися до відновлення кладки. Кажуть, раніше тут були прогнивші дошки та занедбана переправа. Тепер же надійний стодвадцятиметровий місток.
Нам до центра села, оце через цю кладку, минут, ну, за п'ятнадцять ми заходимо в село. А якщо йти по окружності, це буде десь хвилин десь до, ну, до півгодини, а може й більше.
Це кілометрів з п'ять, як навкруги, а навпростець, то кілометрів два.
Ця дерев'яна конструкція побудована через русло двох сусідніх озер, розповідає місцевий житель Павло Усов. Коли паводки або дощі, рівень води тут досягає півметра.
Здесь не пройдешь же так. Без кладки здесь никак нельзя. Лет, наверное, пять-шесть назад воды больше было, намного. Ну, сейчас, видите, какая погода, солнечная, и она высыхает.
Щодня на роботу цим шляхом їздить місцева жителька Лілія Криворучко. Каже, поки доріжка в снігу, свій транспорт веде поряд.
Вона з'єднує два, два як краї села. Ш- І швидко, бо якщо е, в обход, то дуже далеко. Що тудою, що тудою.
Як розповів староста села Мар'янівка Анатолій Шубаркін, матеріали для ремонту закупили коштом громади. Роботи ж виконали самостійно. Каже, люди не раз звертались із проханням відновити цей перехід.
Вулиця Шевченка, вулиця Центральна. Це практично половину села. У нас населення тисяча тридцять п'ять осіб на сьогоднішній день.
Тож тепер, говорить, завдяки місточку мар'янівці не будуть робити гак в п'ять кілометрів. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
У селах Моринці та Шевченково відзначили двохсот дев'яту річницю з дня народження письменника, художника та філософа Тараса Шевченка. Його пам'ять вшановують щороку, розповіла староста Лариса Кириченко. Як усе відбувалося сьогодні та що про свого славетного родича говорять нащадки, знає Тетяна Рева.
Тарасова хата.
Саме от в такій селянській хаті, яку ви зараз бачите, дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року і пролунав вперше голос нашого майбутнього пророка, а тоді ще маленької дитини Тарасика.
А поруч кузня, теж як в часи Шевченка, каже пан Віктор.
Закалюю железяку і ще буду її розклепувати. Все, бачите, наклепається. О.
Довкола ті самі краєвиди, про які писав Григорович у своїх віршах, як і щоріч в цей день у Моринцях людно, говорить староста Моринського старостинського округу Лариса Кириченко.
Ми не можемо пропустити жодного року, хай би там що, війна війною, а Шевченко завжди буде з нами, з українцями.
Попри ранкові обстріли, тут лунає музика.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
До пам'ятника митцеві кладуть квіти.
Навіть ця чергова ніч Тільки закріпила нас у своїх думках, і, як і казав Тарас, що ми чітко усвідомлюємо, хто сьогодні ворог.
Про війну згадують і на полотнах. Черкаська художниця Ольга Курська в Моринцях презентує роботи воєнного часу.
Це роботи написані фактично десь з сьомого-восьмого дня повномасштабного вторгнення до останнього моменту і продовжують писатися.
Далі сусіднє село Шевченкове, а колись Кирилівка, де пройшли дитячі роки Тараса. Тут кілька пам'ятників митцеві. Ось він пасе ягнят, а тут вже вільна від кріпацтва людина, розповідає пан Микола. Сьогодні у вишиванці із квітами, говорить, Шевченкам доводиться ріднею.
Я являюсь праправнуком Тараса Григоровича Шевченка по родинній лінії брата Йосипа.
Про свого відомого родича, каже, знає не одну історію.
А в Йосипа народився якраз син Трохим, мій прадід. Ну і Йосип е, говорить Тарасу, що це ж у нас синочок, ми хочемо його покрестити, то може ти будеш йому хрещеним батьком. Тарас Григорович погодився, і разом із сестрою Яриною вони похрестили мого прадіда Трохима.
Ще рік тому його слова не були такими пророчими, як тепер, каже місцева жителька Ніла Щербина.
І ми впевнені, що Тарас разом із нашими воїнами стоїть, як небесний воїн великий, стоїть там біля Бахмута, стоїть там біля Волновахи, захищає нашу землю і, мабуть, захищає кожного нашого воїна там, на далекому фронті.
Тетяна Рева, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.
Канівський музей Тараса Шевченка цьогоріч до Березин відкриє відвідувачам далеко не усі двері, розповіла Суспільному екскурсоводка Юлія Ярмоленко. За її словами, що на початку повномасштабного вторгнення музейники законсервували найцінніше у сховах. З лютого минулого року меморіальний комплекс три місяці був на простої. Потім для відвідувачів відкрили одну виставкову залу – найбезпечнішу. Оригінальних експонатів, говорить пані Юлія, тут небагато. Серед них посмертна маска Кобзаря і металеве оздоблення, зняте з його труни. Більшість копій. У такий спосіб, говорить музейниця, вони з колегами перестрахувалися, аби найцінніше вціліло. Канівський музей Тараса Шевченка переживає вже другу війну в своїй історії. У сорокових роках минулого сторіччя врятувати експонати та й саму будівлю від ворожої навали не вдалося.
Коли німці напали на Радянський Союз, в цьому приміщенні була польова кухня, була конюшня, був виправно-трудовий табір для юнаків і дівчат. Їх сюди зганяли, заставляли працювати. Робота була яка? Рити окопи довжиною в п'ять метрів. Вони працювали в будь-яку погоду, тому часто хворіли, навіть іноді і помирали. Починалися масові втечі. Після масових втеч музей було обтягнуто колючим дротом, тому коли почалась російсько-українська війна, терміново була прибрата вся експонатура.
Все зберігається в фондах музею.
Сьогодні для відвідувачів музею Кобзаря у Черкасах представили виставку «Вінок шани великому Кобзареві», розповіла директорка Ольга Шарапа. У кімнаті вітальні розмістили шістдесят робіт черкаських митців, виконаних у різних техніках – живопис, графіка, скульптура, декоративно-прикладне мистецтво. Діятиме експозиція до кінця травня.
Цього року вона особлива, бо вона військового часу. І е, учасників трохи менше, ніж попередні роки, і кількість робіт менше, але все одно Шевченкове слово надихало і надихає митців на, на творчість. Це особлива така е, можливість попрацювати викладачам із студентами, показати доробок черкаських митців.
Я зробила гобелен на тему поеми Тараса Шевченка «Причинна». Там, де є вступ, і там є декілька рядків про русалок, які розчинилися якби в просторі річки, дерев, і якби об'єдналися вони так от, ну, з природою, така єдина цілісність природи і цих русалок. Я в експозиційній комісії була в виставкомі, тому ми врівноважували всю експозицію. Тут багато деяких чинників спрацьовує. Тут спрацьовує композиційна цілісність всієї стіни, акцент, формат, кольорове рішення якихось робіт, щоб одна робота не заважала іншій.
Я цю виставку не бачила, але взагалі вважаю за потрібне бути в курсі всіх подій, зокрема зараз, в такі важкі часи, коли зовсім ну, не весело нам. Мене завжди вражає і творчість наших художників, які присвячена саме Кобзарю. Тому що народжений на нашій землі, він уже несе якусь свою таку місію.
І на цю мить у мене все. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.